Наварила козочкам кашку, вони вже з'їли, я навіть не встигла вам показати. Ось тут миска вже пуста, і там теж мисочка, там теж все пусто. Вони за 5 хвилин все виїли. Там у Марти, може, щось лишилося. І ще даю водичку, ось запивають вони і доїдають сіно, хто не наївся. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою проблемкою, бідою, тому що це дійсно для нас це неприємно. Я відходила особисто декілька днів. Наша козочка Белька, ось вона ходить, така гарненька коза із гарних порід. І сталася біда, вона втратила двох козенят. Дуже гарні були козенята, ще й дівчата. Ну, що сказати, для мене це, ну, дуже важко. Тому декілька днів, може, ви помітили, що відео не було. Я просто не знала, як знімати відео <laughs> в такому стані і щось казати, щось розказувати. Це наш косяк, це все роги. Тому ми ось плануємо, дуже скоро прийде посилочка, там замовила такі резиночки, бо в нас немає. Треба просто терміново знімати роги, поки ще не стало жарко, тому що це біда. Вони не контролюють ударів і от таким чином один одного ранять. Тому раніше ніяк ми не могли їх зняти, тому що потрібно, щоб роги сформувалися після окоту. В основному ми робимо це після першого окоту, вони тоді легше знімаються, можна знімати. Дехто прижигає в дитинстві, ну так як ми козочок взяли вже з рогами, то пропустили момент прижигання в дитинстві. І вийшло так, що тепер уже треба знімати вже такі дозрівші роги. Так що, що маємо, те маємо, будемо виправлятися. А вам дуже дякую, друзі, за підказки, за коментарі. Щиро-щиро. Особливо тих людей, які від щирого серця бажають, підказують, як лікувати. Ось нещодавно прочитала коментар. Кропивою можна лікувати не хімією, а кропивою. Дуже вдячна, я просто такого методу не знаю. Будемо собирати, будемо засушувати, готувати все для них, щоб поменше хімії, бо я теж не люблю хімію. Це вже такі крайні випадки. Ну от так у нас ця проблемка сталася з Белькою, і я вимушена була їй поставити антибіотик, консультувалася з ветлікарем. Він сказав, що обов'язково треба окситоцин покласти, проколоти і антибіотик. Більше нічим ми не можемо козі допомогти. Вона поступово очиститься і все пройде. Це вже друга козочка у нас.
Перша була перлинка, так, друга, це буквально за цей місяць. І друга оце белька, таке сталося. У нас, на жаль, немає де їх ще помістити, відділити, щоб були окремо. Був у нас один варіант, щоб окремо переселити. І ми вже пробували переселяти, але вони наскільки привикли, звикли разом знаходитися, разом жити, разом бути, то просто такий крик через те, що бачать, що вони там самі і когось не вистачає. Навіть барон, який закритий зараз там, і там ще одна козочка, яка окотилася зі своїми козенятами. Вона то сидить мовчить, а він реве, це неможливо. Ну, потерпить, тому що більші удари були від нього. І він звик, зараз він такий став дорослий, що навіть і мене може так пихнути. Тому такого козлика не можна вже тримати зі стадом, де є козенята малі, і де кози кітні. Тому він закритий. Налила водички козочкам і насипала також курочкам, насипала мішанку їм. Іду далі, у мене також багато роботи. Дякую, друзі. Будемо на зв'язку.